І всім привіт! Ви на каналі Winkiller228. Я вже звільнився і я вже вернувся на канал. Відео знову будуть виходити. Я коли побачив аналітику канала, все-таки дякую за 77 підписників. І я бачу, що вам минуле відео було, ну, так, вам було сильно сподобалось. Ну що ж, ми тоді починаємо. Ми сьогодні проведемо вірус Holmium. Holmium. Ну, і попередження. Всі дані дії виконуються у віртуальній машині і не раджу перевіряти в реальному комп'ютері. Ну а ми тоді починаємо. Так. Розпаковуємо zip файл, там є самий вірус. Це що таке changelog? Файла readme немає. Ну, ти не можеш прочитати, про що йде вірус. Ну, ми тоді запускаємо Holmium Safety. Holmium. Ой-ой! Ой, ефекти пішли зразу. Немає ніякого попередження. Нас зависла віртуальна машина. Або ні. Так. Що це таке, йой? Ефекти сильні. Йо-моє. Йо-моє. Вірус сильний. Так. Я не знаю, що коїться, але щось є. Йой-йой-йой. Що пішло таке, йой? Шарики Стрибають. Вони в цю сторону, вони в цьому каналі. Ё-моё. Ну все пливе в ту сторону з різними ефектами. З ефектами Holmium.exe. О, прикольний ефект виходить, якщо так робити, отак просто отак от робити. О, ё-моё. У нас звуки не міняються, у нас просто ця штука залагала і все. У нас нічого немає просто. Та ми подивимося звук. Хватить вже все, достатньо. О, о, о. Щось новеньке. Замість шарів йдуть тепер квадрати. Замість шарів йдуть тепер квадрати. Ви слухайте. О. Я цей звук знаю. Цей звук знаю. Його всі, може, знають цей звук. Так, ну це щось пригадує. Схожий на цей Ну, минуле відео про вірус Оксфорд, як я забув, як ім'я було вірусу, але схоже, схоже. Схоже. А це як воно? Я не пам'ятаю, так, чекайте. Так, побачено з. І все. Або ні, не все. Ще не все. Ще не все. І тепер думаю, все. Чи так? Ну що ж, дякую, хто додивився це відео. І всім пока.